Це була як яскрава зміна.
Дуже сподобався борщик, дуже сподобалось Уно, дуже все сподобалось.
Мені дуже сподобалося. Класний табір.
Мені дуже сподобались вечірні програми.
Сподобалось за зміну гарбузові крадії. Дуже була класна гра.
Мені дуже сподобався скрабл, сімейки.
Сподобався батл рояль на басейні, тапки паті.
Всі тут дуже дружні, і це мені дуже сильно подобається. І кожен раз хочеться сюди повертатися.
Мені дуже сподобався, особливо Хеллоуін.
І ще що аквапарк, гірки.
Запам'яталися дискотеки, були дуже веселі вечірки.
Їда. В їдальні дуже була смачна їда.
Ще костюми. Костюми мені сподобались, кожен костюм забавний, тим більше мій.
Дуже сподобались тренінги від Тетяни Іванівни. Лайк.
Що мені сподобався сам тут відпочинок, прогулянки, їжа.
І я не знаю, тут стільки багато цікавих всяких активностей.
Басейн, конкурси і
Дуже було цікаво. Тапка паті.
Тому я дуже люблю Зефір.